Щастя у дитячих очах – це найкраща нагорода для волонтерів Товариства Червоного Хреста в Кам'янці-Подільському. Вони за допомоги та підтримки Данського Червоного Хреста та Товариства Червоного Хреста України у Хмельницькій області проводять заняття, націлені на психосоціальну підтримку. Діти, коли відчувають тривогу та неспокій, потребують фізичної та емоційної близькості з родиною та друзями. Їм потрібна розрада. Якщо це малеча – обійми. Якщо старші діти – щоразу індивідуальний підхід. Волонтери залучають молодших дітей і підлітків до творчих завдань, участі у спортивних та настільних іграх. Результатом таких зустрічей завжди є позитивні емоції, такі цінні у наші непрості часи.
Дякую.
Проєкт «Дітям війни» дякує за радість від розпакування родинних рюкзачків психосоціальної підтримки, які надав Данський Червоний Хрест.
Ти не хочеш подивитися, що там в рюкзаку?